Доброго дня, шановні присутні. Вітаємо тут представників церкви, вітаємо представників ЗМІ, вітаємо представників громадських організацій. Хочу сказати, що ці громадські слухання були заплановані давно. Ми їх за дорученням прем'єр-міністра Азарова призначали на 6 число, але не встигли провести. Доручення полягало в тому, щоб розглянути на громадських слуханнях ще раз проект закону України про захист суспільної моралі. Ну, справа в тому, що за цей час відбулись відомі події, і очевидно, що ми мусимо їх враховувати. На сьогоднішній день, окрім проекту закону нової редакції закону про захист суспільної моралі, який розробляє комісія, який пройшов погодження практично у всіх міністерствах, за винятком Міністерства юстиції, яке очікувало на погодження інших міністерств. Є ще проект закону, зареєстрований у Верховній Раді. Це колективний проект, керівник групи народний депутат Унгурян. І <clears throat> на минулому тижні появився ще один проект закону, автором якого є міністр юстиції Лавринович. І нова редакція полягає в тому, що пропонується із чинного закону вилучити три статті, які визначають повноваження комісії, і згадку про Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі, і таким чином ухвалити цю редакцію закону. Отже, якщо підсумувати предмет нашої роботи, то ми просили всіх, хто цих 2,5 роки роботи комісії залишався небайдужим до питань захисту суспільної моралі, висловити свою думку з приводу того, чи, перше, залишати закон про захист суспільної моралі в чинній редакції, чи все-таки підтримувати нову редакцію, яку розробила Національна експертна комісія, яку ми не раз обговорювали з вами. І я зараз ще буквально кілька хвилин присвячу тому, щоб дати короткий аналіз цих законопроєктів. І справа в тому, що законопроект народного депутата Унгуряна і законопроект, який підготовлений вченими, що співпрацюють з Національною експертною комісією, відрізняється не особливо. Тепер дуже коротко про чинний закон. Адже пригадуєте, коли комісія запрошувала вчених і громадських діячів до роботи над новою редакцією закону про захист суспільної моралі, ми брали до уваги наступні фактори. Перший. Чинний закон був Негативно, скажімо так, оцінений експертами Ради Європи. Він визнавався таким, що допускає цензуру і зводить здебільшого роботу у справі захисту суспільної моралі до питання регулювання заборони продукції сексуально-еротичного характеру та порнографічного характеру. Натомість ми завжди говорили, що бачимо суспільну мораль ширше і участь держави у реалізації цієї спеціальної функції держави, яка полягала в захисті суспільної моралі, на нашу думку, мала зводитись до того, щоб конкретизувати напрямки участі держави у вирішенні питань, пов'язаних із попередженням пропаганди війни, національної і релігійної ворожнечі, пропаганди алкоголізму, тютюнопаління, наркоманії, пропаганди культу насильства і жорстокості, образи національних і релігійних святинь, образи людей чи цілих націй за релігійною чи національною ознакою. Ці проблеми у нас все більше і більше, на жаль, виринають з надр громадянського суспільства. Комісія вимушено ними займається. Тут присутні люди, в тому числі і духовні особи, які знають, на звернення яких ми реагували. І ми виходили з того, що <clears throat> політика держави все-таки не може закривати, або держава не може закривати очі на ці проблеми. І поряд із наявними засобами кримінально-правового чи адміністративно-правового переслідування за такі речі, як прояви національної, релігійної ворожнечі, недорозуміння між людьми на релігійній основі, образи людей, що ми виходили з того, що держава мала б дати шанс громадянському суспільству створити такий механізм, який би давав, створював, який би передбачав публічну, таку свого роду публічний майданчик для дискусії. Оскільки це проблеми публічні, то, очевидно, добре мати механізм для їх публічного вирішення. І комісія саме так будувала свою роботу, де на публічному відкритому засіданні могли опонувати представники громадських організацій, представники релігійних організацій або люди, домогосподарки, незалежно від того, і чим займаються ці люди і чим вони опікуються, могли апелювати до виробників публічної продукції, висловлювати своє незадоволення. Є, звичайно, шанс, щоб це розгляд таких питань перевести виключно в суд, але ви розумієте, що судовий розгляд обумовлений платною експертизою, особливою процедурою, сплатою держмита, від якого можна звільнити, звичайно, за звернення до суду. І психологічний бар'єр треба людині долати. Натомість до комісії люди з задоволенням зверталися, і ми мали можливість багато таких справ розглядати. Це друга проблема. І третя проблема: у запропонованій новій редакції закону Її автори, погодившись з тою концепцією, яка була опрацьована за участю багатьох відомих вчених, заклали в основу закону нові принципи. Ну, здається, вони відомі, і опоненти можуть закинути нам, що це відомі принципи, але тим не менш йшлося про те, що в такому законодавчому акті, який стосується такої тонкої справи, як захист моралі, абсолютно не є зайвим опиратися на верховенство права, заборону цензури, визнання факту саморегуляції засобів масової інформації і невтручання з боку держави в їх діяльність. Це одна сторона, і друга сторона – повага до прав і свобод людини, повага до прав споживача. І таким чином в основі мав би бути суспільний діалог.